Привіт! З вами Лідія Максимчук, і сьогодні я хочу поговорити про таку річ, як продати свою душу або заключити контракт. І є такий момент, що ми відпускаємо відповідальність за своє життя. Тема дуже складна. Отак, як кажуть, не вкладеш там в якихось 10 хвилин пояснення, тому спробую, як кажуть, найкращим чином. Значить, є такий момент, що в нас є молитви, ми складаємо молитви, молимося до Бога або до ваших сил. І там є така фраза, як «Я відповідальна там за своє здоров'я. Дякую тобі за те, що я там гарно себе почуваюся, там, що я там маю своє здорове тіло. Будь ласка, допоможи мені, я не знаю, там, покращити там, ну, нехай там, ситуацію там, з моєю вагою, там, та? Або допоможи мені зрозуміти, як правильно мені харчуватися, щоб почувати себе все краще. Тобто структура молитви полягає в тому, що я відповідальний, я дякую і що я прошу. Для чого я це взагалі ту вставку тут зробила? А тепер дивіться, що таке контракт душ. Це коли людина говорить: дай мені, будь ласка, там то, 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 і далі говорить такі фрази, які не можна говорити. Це будь-якою ціною, хоч би як, хоч би десь, хоч якось, аби було, аби справдилось. Тобто вона каже, що дивися, ну, іншими словами ж, бо завжди, коли ми, ну, є наша оболочка, і є такий світ, який ми не можемо бачити, але він існує, і є певні, там, як кажуть, сущності літають, і вони прям чекають, поки людина почне так себе поводити, так говорити. І коли вона починає людина отак говорити, вони, як кажуть, прилітають на це все і кажуть, що точно, та? Ви, ну, ясно, що немає такого моменту, як підписання договору, ще щось, але людина дуже то якийсь час починає просити і просить так, щоб це зробили за неї. Тобто, іншими словами, вона каже, дивися, я схарилася, будь ласка, зроби мені ото, то, то, там будь-яким чином. І вони такі, давай, я готовий. І оце називається таке, як підписують контракт, і людині справді вирішуються якісь її питання, але починає з'являтися якась така певна містика в житті. От, і ця містика з'являється кажуть, на всіх таких рівнях життя. З однієї сторони, людина може ставати дуже... Ну, які ознаки цього? Людина дуже швидко досягає того, що вона хоче. Тобто вона дуже швидко розбагатіла, дуже швидко там щось отримала. Не було процесу, та, цього, воно таке якось раз за один день.
Вона перестає відчувати таке почуття щастя від життя. Чому, до речі, багато хто має ці контракти, вони починають вживати наркотики або алкоголь, тому що тільки тоді вони можуть відчувати оцей такий, кажуть, кайф, та, задоволення. Бо все решта їм вже не приносить задоволення. Душа – це вміння любити, вміння пробачати, це бути добрим, це бути сміливим і добрим, це отримувати свої якісь ну, результати, але залишатися оцим люблячим, який вміє обняти, пожаліти, поговорити, вислухати, така людяність, та, як то кажуть. І якщо це все починає зникати з життя людини, вона стає дуже строга, справедлива, вона може бути супер якась там така, кажуть, організована, але в плані дисципліни такої, як кажуть, яка базується на справедливості. Ну, типу, що так правильно, так неправильно. Всі, хто там не кориться цьому, тобто всі вороги. І немає цього задоволення від життя, людина не може розслабитись, і ясно, що вона, ну, намагається там це зробити по-іншому. Для чого я це все розказую? Я розказую це для того, що от деколи люди звертаються до мене, що у мене відбуваються такі містичні моменти. І я просто розумію, що вони близькі до того, щоб підписувати цей договір. Тобто вони щось просять, але просять неправильно. А зараз всесвіт так побудований, що все дуже швидко відбувається. У 2012 році почався той процес, коли ми почали виходити на зв'язок. І всі ті медитації, всі ті прохання, вони почали набагато швидше збуватися. До 2021-2022 вони, ну, якби всім дали можливість прозріти, багато було книжок, спікерів, лекцій, що народ, просіть правильно, пам'ятайте, хто ви є, будьте добрими, будьте собою, та робіть творчість, займайтеся своєю справою і любіть цей світ. І далі вже вони вступили до нас в такий тісний контакт, що справді можна і чути звуки по ночах, і в своїх снах, як кажуть, проживати якісь інші сценарії. От клієнти кажуть, мене там забирають у вісні кудись. Я прям бачу, як я у вісні проходжу якісь етапи, ніби як в гру, попадаю в гру. Оце як в Джуманджі. Це, от, до речі, Джуманджі – це взагалі не фантастика. Це якщо взяти людей, які щось так от дуже-дуже намагаються там просити, їм дає можливість у вісні пройти оцю гру. Можете подивитися цей фільм «Джуманджі» останній. І в тому сні ти якась інша, але ти встаєш вже така змучена. Ну, типа, ніби поспала, але через те, що там щось воювала, чи виясняла, чи стрибала, ти вже стаєш така, типа, трохи змучена. І Це все починає проявлятися. І у цей момент продати ту душу, контракт, його треба відловлювати і починати брати відповідальність за своє життя. Тобто ви тепер, ну якби така порада, маєте говорити фразою, що та, я знаю, що я хочу там збільшити зарплату. Я сама відповідальна, скільки грошей я отримую, бо там якого чоловіка я зустріну. Я сама несу відповідальність за те, що відбувається в моєму житті. Я дякую, що я можу там ось тут працювати, отак сидіти, мати от таку машину, там таке житло або таку освіту. Тобто обов'язково маєте блок з подяками. І далі ви вже говорите, і прошу мене направити, запустити, підказати. Та? Тобто, щоб ви самі пройшли цей шлях, а не за вас це зробили ті певні нечисті. І це обов'язкове розуміння такої філософії, що все, що відбувається в вашому житті, ви є джерело цих подій. То, що ви думаєте, ви говорите, і ви це починаєте бачити. Коли ви це бачите, ви стаєте учасником цих подій. І от коли відслідкується така, кажуть, оцей зв'язок, що ну, це як відбувається? А тут ми посиділи, попліткували, а тут ми посиділи, поспівали, а тут я щось подивилася, а тут я ще щось собі зробила, а потім, а чого мене отут надурили? А чого про мене отак сказали? Ну, бо ви самі запускаєте ті всі події в вашому житті, ви їх запускаєте, і вони вам вертаються. Я це називаю вправу почтальйон. Тобто я пишу листи. Листи – це те, що якраз я говорю і що я роблю. Я їх описую, відправляю, і вони вертаються мені, Ліді з майбутнього, тими діями, які робила в минулому. Я сподіваюся, що ця філософія така досить, ну, я зрозуміло пояснила. А тепер, якщо це все підсумувати. Якщо бачите якісь такі певні містичні речі в вашому житті, перше, чи не було у вас от того відмови від відповідальності за своє життя? Друге, це розуміння, що я причина цих всіх дій, де я щось таке роблю, говорю, як кажуть, закликаю це в своє життя. Ну і третє, зверніть увагу, чи маєте ви насолоду від життя. Чи може бути добрими, чи у вас має бути все через справедливість, а не через милосердя, чи є у вас почуття закоханості, хобі, отакого живого драйву і радості.